Глава перша. Повернення темряви. Минуло п'ять років з тих страшних подій у Блумхоумі. Місто змінилося, проте відчуття чогось невидимого нікуди не зникло. Ті, хто пережив ту ніч, намагалися забути, але темрява не дозволяла. Нові мешканці приходили, старі зникали без сліду. Люди не говорили про це вголос, але всі знали, щось продовжує спостерігати. Олівер Кейн, журналіст, що спеціалізується на паранормальних явищах, вирішив розслідувати справу. Він натрапив на історію Джейка та Люсі і знайшов дивні свідчення про чоловіка, схожого на Джейка, який з'явився після тієї ночі. Він прибув до Блумхоуму пізно ввечері. У повітрі відчувався знайомий холод. Він зупинився в готелі неподалік того самого будинку, де сталася трагедія. Вночі його розбудило тихе шепотіння за вікном. «Ти не повинен був приходити». Олівер різко розплющив очі і побачив у темряві силует. Він швидко схопив ліхтарик і освітив вікно. Нікого. Але в дзеркалі на стіні відобразився чоловік із тьмяно-червоними очима. Глава друга. Сліди зниклих. Наступного дня Олівер вирішив знайти тих, хто знав Джейка. Йому вдалося зв'язатися з сестрою Люсі, Ханною. Вона довго мовчала, перш ніж погодилася на зустріч. «Вони всі зникли», – прошепотіла вона. Люсі, її друзі, навіть ті, хто просто був у тому районі в ту ніч. А місто воно змінилося. Люди стали іншими, іншими. Перепитав Олівер. Вони не ті, ким здаються, відповіла вона. Вони дивляться на тебе, як на здобич. В той момент щось гучно вдарило у двері кафе, де вони сиділи. Олівер рвучко озирнувся. На вулиці стояв чоловік у темному пальті. Він усміхався. Глава третя. Тінь повертається. Олівер вирішив навідатися до квартири Джейка. Будинок здавався покинутим, але двері виявилися відчиненими.
Всередині панувала ідеальна чистота, наче тут ніхто не жив. Проте на стінах залишилися ледь помітні подряпини. Раптом щось зашурхотіло в сусідній кімнаті. Олівер повільно відкрив двері. Там стояв він, Джейк. Очі його були темними проваллями. "Ти прийшов занадто пізно", – сказав він голосом, що лунав одночасно з різних кутів кімнати. Темрява почала згущуватися навколо Олівера. Його голос зірвався на крик. Фінальна глава, кінець чи початок. Наступного ранку в місті з'явився новий чоловік. Він нагадував Олівера. Але його очі іноді спалахували червоним. Блумхоум більше ніколи не був колишнім. Історія повторювалася.